А діти родилися, я сама старша була, мені все треба було бавити, колесати, ми- мілювати. Приїхала Шура і просить мене, просить, яка, їду я. Мені так було в Шурі добре, що вони приїдуть, а я залізу під стіл і плачу. Чого ти плачеш? Бо шпилька в око впала. Поняла, яке моє було дитинство? Була корова, була свиноматка, були гуси, були качки. Я сідала при лампі, колись, як ми ще вчилися, була лампа. Я при лампі робила уроки.
Каганець був.
Ну, при
Ти ж була, бо ти лампу мала, а я
Все, про каганці, якщо хочете, тоді твою комнату балакати. Ми
А що? Ви знаєш такі каганці?
Вона боїться.
То послухайте, я вам розкажу.
Я знаю, я ж знаю, Керосину.
того
З огірка зробили стаканчики.
А що
Була, коли ми наляли, ми теж
А з чого? З бурака, наприклад.
З бараболі, з бараболі робили.
Ну, як
А жгути ті ще продавались, перепаковувались вона. Я пам'ятаю, блін.
А думаєте, як тепер буде електрика в десять разів, то не будете лампи світити? Будете.
А гасу де брати?
Дадуть.
Ну, дадуть.
Оказується, ми вже навіть бідніші Індії живемо. Оце мінімальна зарплата в Індії п'ятдесят один долар, а у нас на Україні сорок сім.
А ще зараз
Будьте здорові.
На здоров'я, дякую.
Гондурасі двісті з чим.
Як ти сорок сім мінімально? тисяча двісті.
Ну я ж написав в коментарі.
До, до тридцяти то що?
Не ту страну назвали Гондурасом.